Всім доброго ранку! Сьогодні понеділок, 12 травня. Ви знаходитесь у вишивальній хаті і вас вітає Мар'яна. Вітаю з початком тижня. Хай тиждень буде спокійний, радісний, тихий, продуктивний. <laughs> Так, давайте почнемо з самого основного, тому що так як це в нас просувальний вишивун, всі чекають на номерочок. Минулого тижня був номер 1. Кидаю рандомайзер. Номер 6. Ого, дівчата, в мене чобіточок. В мене чобіточок. Я зараз відкрию колажик. Вибачте, так погано видно. Все, в мене чобіток. Я не встигла, я свинка не встигла змінити колаж, бо в мене є фініш. Ось. Чобіток то прекрасно. Я б, правда, хотіла б ще бичка пошити, <laughs> бо мамину картину, або дуже давно не випадався номер 5. Ну, щось дуже давно. На номер 3 я зробила фініш. Я дошила чарівну мить. Зараз все покажу. Наразі в мене зараз шиється бичок. Ось так вже виглядає його носик. Ножиці впали, вибачайте, візьму інші. Оце його половина його носика. Таке слово ніздря. Це вже пішов контур його обличчя. Я буду окремо відео знімати і покажу, як він виглядає взагалом. Зараз відео коротеньке. Похвастаюся фінішем. Буквально, ну так як це фактично в мене процес онлайн зараз виходить, мені треба покормити діток і відзняти для вас хороше, довгеньке відео. Ось, наразі з вами папа, і через годинку-дві буде новий випуск. Люблю вас.